Царице моя преблагая, надежда моя, Богородице, приятелище сирых и странным предстательнице, скорбящим радости, обидимым
Дивні слова молитви, а ще дивніша милість Матері Божої до всіх нас. Ми всі прекрасно знаємо, що ми грішні. Різна степень гріхів у нас є. Ведомі, неведомі, вольні, невольні. А в більшості не всі по своїй суті тяжкі. І ми обремененні гріхами, мучимося, переживаємо і шукаємо виходу, як вирватися з цього полону дьявольського. А Матір Божа завжди готова прийняти нас, почути нас і допомогти нам. Тільки нам потрібно про це пам'ятати і вчасно про це згадати. Єсть ми повинні просити у Матері Божої такого дерзновення, такої сміливості в усвідомленні свого недостоїнства просити її і молити її, але осмілитися, здійснити цей подвиг сокрушення, смирення свого грішного серця. І вона, як ніхто, зрозуміє нас, почує нас, помилує нас і утішить нас. І ось в цьому дивна, духовна, благодатна, неземна радість, яка дарована нам. І тому будемо пам'ятати про неї. І що би з нами не сталося, будемо спішити принести покаяння, спішити до Матері Божої, як дитина спішить до своєї рідної земної матері. Будемо спішити відкрити наше ранене гріхом серце. А просити буде одного – помилування. Ми не сміємо щось більше просити. Ми недостойні його. А милість Цариці Небесної, вона По дару своєї любові сотворить те, що необхідно нам для нашого спасіння. І дарує кожному нас те, що буде для нас рятівним, спасительним. Вона має такий дар від Бога, якому вона особливо переживає, турбується, молиться Богу і плаче за нас. І тому не забуваймо цього дару Божої Матері ради нас, дарованому Богу, для прощення, для помилування, для спасіння. І будемо частіше прибігати до неї. Не маючи чого принести доброго, принесімо скорб. З жалем, що так сталося, з болем, що ми такі недостойні, але з дивною надією, що вона прийме нашу молитву. Вона зрозуміє нас, падших, і вона допоможе нам. Оцій надії нехай буде всіх нас з вами та благодатна духовна радість, якою не будемо себе легковажно согрішати, а будемо боятися согрішати, боятися образити любов Божої Матері, але, оступившись, спіткнувшись, впавши, будемо поспішати до неї, поспішати, не відкладувати покаяння на потім, а відкласти гріх на потім і поспішати зразу принести покаяння із глибини нашого серця. Дай, щоб воно було зі сльозами, з сокрушенням, смиренням і з дивною надією. Пресвятая Богородиця, буде всім нам всім скорбящим, грішним, падшим, благодатною, небесною і дай Бог вічною радістю. Амінь.
Скільки є людей на світі, стільки в світі є доріг, та щасливий, хто до Бога віднайти дорогу зміг.
Протоптали її вміло нам найбільші мудреці, тверді в вірі, сильні духом, святі праведні отці.
Вже давно обрав владика до храму дорогу, бо найбільше в нього щастя – це служити Богу.
Служити Господу непросто, та цим шляхом він захотів іти, і Бог йому довірив хрест архієрейства нести, щоб душі від загибелі спасти.
Архієрейські його служби незабутні кожному, зігрівають нам серця благодаттю Божою.
А сьогодні маємо ми таку честь велику, щоб з Днем Ангела вітати нашого владику.
Можу я маленька думкою літати, ручками своїми цілий світ обняти, та знайти не можу такого словечка, щоб владиці передати всю любов сердечка.
Може, наша пісня, що буде звучати, допоможе почуття ті йому передати.
Хто в храм Божий завжди поспішає, послужити Богу знов і знов, хто так щиро Господа благає і дарує нам свою любов.
Це владика наш дорогий, добрий пастир мудрий і простий, щедрий лагідний, осяйний, мов промінчик сонця весняний.
Просто дивно, як усе він знає, навіть знає серденько твоє, на ходу питання він рішає, значить, мудрість Бог йому дає.
Це владика наш дорогий, добрий пастир мудрий і простий, щедрий лагідний, осяйний, мов промінчик сонця весняний.
І як батько вас утішить, і печаль розвіється, як дим, хто ще на молитві так покропить, що не лишить жодного сухим.
Це владика наш дорогий, добрий пастир мудрий і простий, щедрий лагідний, осяйний, мов промінчик сонця весняний. Доброго нас навчає у лукавім грішнім світі всім, і з любов'ю всіх благословляє, та спасіння просить Бога всім. Це владика наш дорогий, добрий пастир мудрий і простий, щедрий лагідний, осяйний, мов промінчик сонця весняний.
Кажуть, що владики є дар найголовніший, дар, якого не купити, в світі найцінніший. Дар любові цей владика щедро людям роздає, та Господь її ще більше в його серденько дає. Буду я старатись теж усіх любити, щоб ваші глядачі Бога заслужити. Спаси вас, Господи, за серце золоте, за мудрість, за турботу, за терпіння. Хай преподобний Сергій приведе вас в тиху пристань вічного спасіння.
Хай у високім подвизі служіння вас укріпляє благодать свята, під договором все честним, хранимі будьте Богом на много, много, многая літа.
Спасибо, Господи, дорогі, дорогі діти, за ваше ангельське привітання, за вашу чистоту, за вашу любов, який хай збереже вас Матір Божа в буремному неспокійному житті під своїм пречистим покровом. І хай вашими молитвами допоможе нам всім бути В тій благодаті Цариці Небесної, якій вона, що допомогла нам донести свій хрест. І ваше побажання мені грішному, дай Бог, щоб я зміг в якійсь мірі бути достойним того дару любові, яким ви так щиро ділитеся і в цей святковий вечір зі мною грішним. Спасибо.
Моя знаю, грех хлебом молитвы, но Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех и победиши греха победити, яко Ты сохранишь тяжких волі, сохрани мя, мати моя, я воистину возлюбила себе бессмертную тайну
Центр.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя, который не узрел Тя труда Христе спаси очима, ни едину на земле заповедь Твою сотвори, како нетерпимому Твоему предстану без слова, безмерным мне зло творящего Ты. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, простери руцы Твои щедрот, прими якоже векове церковное одобрение священнейшего чада Христова. Боже, заповедные мученицы да похвалится, Пресвятая Богородица спаси нас, Тебе Царица Пресвятая, на Пасхе, вершала к Тебе побойся непрестанному к нему неусыпну, Тебе да обрящу Пречистая, избавляющая мя от действия да всякого осуждения.
Святе Архангеле и Ангеле, молите Бога о нас, дарми многообразными ангельского чина, яко чиноначальницы, являемые архистратизи.
Благочестие слово проповедующе, все почитаем Тя, весь сошедшийся и Твою священную память славим.
Священномучениче Иерофее, моли Бога о нас, крепостью и манием и божественным рачением, ко благодетелю всех воспро... воспростираяся, ум твой озарилися лучами тамошними и